Як залікувати рани дерев? Тут маємо яблуньку пошкоджену. Ми беремо бордоську суміш, насипаємо трошки вапна до глини, трошки мідного купоросу теж до глини. Перемішуємо гарно. І воно починається такий якби розчин знезаражуючий, він знезаражує. І цих шкідників, видно, що там є шкідники, а глина заліковує рани. І тепер беремо і гарно замазуємо цілий стовбур. І так яблунька, в даному випадку це сорт коротконіжка, відроджується і далі починає родити нам. Ось таке у нас гарне велике дерево. Дай Бог, щоб збереглося і родило. Хай буде мир в Україні. Бордоська суміш.